Мій улюблений напівфабрикат чебуреки смажені, а у Вікторівни, я думаю, сирники.
Мій улюблений напівфабрикат забула. Котлети рибні, а у Альони чебуреки з м'ясом.
На обіді я п'ю американо, а Вікторівна американо з молоком.
Я люблю каву просто американо з молоком, а Альона любить просто американо.
Мій улюблений колір червоний, а у Вікторівни, напевно, зелений.
Мій улюблений колір червоний, а у Альони чорний.
Моє день народження у квітні, а Вікторівни в липні.
У мене день народження в серпні, а у Альони в лютому.
Я виберу котлети рибні, і Вікторівна, я думаю, також.
Котлети рибні і сирники обов'язково, а у Альони чебуреки.